І там їм присвячуються якісь певні досягнення. Там суспільство, там суспільство, воно, воно є соціально, соціально непригнічене. Можна сказати, воно, воно живе, воно живе. Так, вони там співпереживають е, іноземці, це, звичайно, так допомагає, це класно, але в них суспільно, в суспільстві в них все добре. Вони не пригнічені. Це здорове суспільство, яке живе, яке розвивається. Їх економіка живе, процвітає, вони не бояться народжувати дітей, вони не знають, що таке ховатися в бомбосховищі або ховатися вдома в коридорі, знати, що ти можеш не прокинутися. Тут інше, тут інше. І в нас забрали більше, в нас забрали безпеку, безпеку в тому, що сьогодні ти живий, а завтра ти можеш бути мертвим. Тобто і це базова, базова потреба, як базова потреба в їжі і воді, це базова потреба, е, яку в тебе можуть забрати, тобто твоє життя. Ти це не контролюєш. Тому так. Тому ось це я і хотіла сказати. І, ну, порівняння такі недоречні. Я вважаю все ж таки, що люди, які тут, в них набагато більше досягнень, тому що в економічному занепаді ходити на роботу і виживати, виживати з непід'єм-, з непід'ємною кому-, з непід'ємними комунальними послугами, з мінімальною заробітною платою, з цінами, які вже при-, признано те, що вони, вони а, вищі, ніж в європейських країнах. Тобто ринок цін, він відпущений. Це знову ж таки про той, про той безлад, який зараз коїться. Ось хтось, комусь війна, а хтось, хтось втрачає життя, хтось втрачає своїх близьких, а хтось на цьому заробляє. Ось. Тому порівнювати, порівняння це будуть вельми недоцільними. І ще такі наративи, коли потрібно повертати буде людей за кордону, їм там щось давати, вони там... А, а люди, які тут і виживають, у яких вже ресурсів немає просто, а за них нічого. Тобто, ну, не вбила вас ракета, ходите на роботу, ну, добре, а так не має бути. Ці люди, вони, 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 виходить, що вони покинуті, ну, те, що вони живуть. І це